Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути одну з найцікавіших тем останнього часу, чи є недооціненою ціна альткоїну DOT і чому зростає інституційний інтерес до цього токену. Якщо вас також цікавить майбутнє DOT та його потенційне зростання, то це відео саме для вас. Але, як і завжди перед початком цього відео, хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, Polkadot або DOT в останні місяці показує цікаву динаміку ціни, яка може вказувати на більші рухи в майбутньому. Давайте розберемося, чому ціна DOT може бути недооціненою та як це впливає на його прогнозоване зростання. З початку року ми бачимо, що інституції дедалі більше виявляють інтерес до Polkadot. Це не просто слова, оскільки цифри говорять самі за себе. DOT виправдав цей інтерес, перевершивши навіть деякі з основних альткоїнів, такі, наприклад, як альткоін, Ripple та Cardano. Це, в свою чергу, свідчить про те, що Polkadot заслуговує на увагу, особливо з огляду на його потенційні можливості. Але є таке питання, наскільки недооцінений DOT з погляду інституційних інвесторів. Це питання, яке наразі активно обговорюється в криптоспільноті. Давайте подивимося на співвідношення ціни до обороту. В свою чергу, це ключовий показник, який допомагає нам зрозуміти вартість DOT в порівнянні з його оборотом. І тут Polkadot виглядає дуже цікаво. Його співвідношення далеко нижче середнього, що може свідчити про те, що ціна ще не відображає його справжньої вартості. Але що нас чекає у майбутньому? Прогноз ціни DOT виглядає досить таки оптимістично, навіть якщо дивитися з точки зору технічного аналізу. Патерн закругленого дна, який ми спостерігаємо, може бути сигналом подальшого росту ціни. В свою чергу, цей альткоін вже наближається до помітки в дванадцять доларів, а це може бути тільки початок. Але якщо говорити про ризики, не можна проігнорувати можливість зворотнього руху. Якщо власники DOT вирішать продати свої утримання або ціна не перетне позначку в одинадцять доларів, то в такому випадку ми можемо побачити сповільнення зростання або навіть корекцію до рівня в дев'ять доларів. Отже, ми розглянули ключові моменти, тепер вирішувати тільки вам, чи цікавий вам цей актив або ні. Не забувайте також про те, що завжди треба ретельно аналізувати інвестиційні рішення та приймати ризики. Також, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.